Я вирішила звернутися до суду без допомоги адвоката. Втім, я розумію, що це територія своїм порядком і своїми правилами. Що я маю обов'язково знати після подачі позову?
Якщо ви вирішили звернутися до суду без професійного адвоката, то маєте знати про існування в суді певних правил проведення судового засідання та розгляду справи судом. Суд розглядає справу не як йому заманеться, а по чітко визначених законом етапах. Закон передбачив все. Хто і як звертається до суду, що має запитати суддя, в який момент сторони дають пояснення в судовому засіданні і так далі. І людина, яка звертається до суду, і суддя пов'язані цим порядком судового розгляду і не мають права відступати від нього. Вам іноді може здатися, що суддя відмовляється вас слухати або відмовляє у вашому клопотанні лише тому, що ви звертаєтесь з ним не у той період, як це передбачено законом. Однак всі ці правила, вони достатньо нескладні, і їх дотримання допоможе вам зекономити час та допоможе досягти мети, з якою ви звертаєтесь до суду за захистом своїх прав та інтересів.
А як мені дізнатися, коли я маю прибути до суду?
Отже, ви звернулися до суду з позовом і отримали судову повістку. В повістці обов'язково буде зазначено дата, час судового засідання, найменування суду, місце його розташування, прізвище, ім'я по батькові судді, номер кабінету судді або зали судового засідання. Крім того, буде зазначено номер вашої справи. У призначений день ви прибуваєте до суду, при собі вам потрібно мати паспорт або інший документ, що посвідчує вашу особу, а також копію позову і повістку судову. Візьміть обов'язково з собою ручку, а також аркуші паперу. Це вам знадобиться, якщо ви вирішите написати відповідне клопотання або заяву до суду. Також ви, як учасник судового провадження, маєте право здійснювати аудіофіксацію судового засідання. Для цього ви можете підготувати диктофон або мобільний телефон з відповідною функцією запису. Крім того, обов'язково візьміть документи, які стосуються вашої справи, і підготуйте важливу інформацію по справі, яку ви озвучите в подальшому в судовому засіданні.